Паша ниряй, Паша ниряй, Паша пірнай, Паша ниряй, Паша, Паша, Паша ниряй, пірнай, пірнай, ниряй. Ви просили, ми виконуємо обіцянку. Я зараз полізу в воду і випробуємо наш налобний ліхтар. Так, у мене камера в руці вже увімкнена, я вмикаю ліхтар і заходжу, як бачите, потроху в воду. Зазвичай кажу поїхали, але зараз поплили. Ліхтар випробовування пройшов, він надійно тримався на голові та не вимикався. Але через те, що вода була холодною, дуже важко було утримувати дихання під водою, тому доводилось часто вспливати. Але взагалом він мені сподобався, я його собі хочу придбати, щоб їздити на риболовлю. Я впевнений, що випуск з таким цікавим тестуванням у нас не останній, тому підписуйтесь.